Щомісяця ви отримуєте у два-три рази нижчу пенсію зі втрати годувальника. Чому так відбувається та як збільшити свою пенсію, дізнаєтесь у цьому відео. Підпишіться на мережу права, бо наступний ролик буде про те, як ще можна підвищити пенсію зі втрати годувальника. Пенсію зі втрати годувальника отримують діти, батьки або дружина військового, який загинув. Ці виплати можуть відрізнятися. Наприклад, якщо силовик помер під час служби, то пенсія зі втрати годувальника буде сімдесят відсотків від зарплати військового. Якщо він помер уже після виходу на пенсію, то це буде тридцять відсотків. А якщо пенсію отримує дитина з інвалідністю, то сорок відсотків від грошового забезпечення силовика. Тобто пенсія зі втрати годувальника так само залежить від грошового забезпечення військового чи правоохоронця. У дві тисячі вісімнадцятому році вам припинили враховувати надбавки та премії, через що пенсія зі втрати годувальника теж значно зменшилась. На прикладі буде зрозуміліше, як саме. Допустимо, у пенсіонера посадовий оклад був три тисячі гривень, оклад за військовим званням дві тисячі гривень, вислуга півтори тисячі гривень. Е, надбавка за особливі е, умови проходження служби три тисячі гривень, секретність п'ятсот гривень і премія чотири тисячі гривень. сто третя постанова залишила перші три пункти, тобто у нас є шість з половиною тисяч гривень. Від шести з половиною тисячі гривень пенсія буде складати тридцять відсотків, тобто тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ми врахуємо і надбавки, а також премію, то загальна сума довідки уже буде складати чотирнадцять тисяч гривень. А відповідно, після суду саме від цієї суми розраховуватимуть пенсію зі втрати годувальника. І якщо ми беремо тридцять відсотків від чотирнадцяти тисяч гривень, то це вже чотири тисячі двісті гривень. Тобто пенсія стала вдвічі більшою. Таким чином, пенсія вдови чи дитини загиблого військового зростає більше, ніж у два рази. Надбавки та премії викреслили з вашої пенсії незаконно, тому через суд їх можна повернути. Це можуть зробити вдови пенсіонерів всіх структур, які звільнені до першого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року, а саме для Збройних сил, Державної прикордонної служби, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, Державної пенітенціарної служби, а також для пенсіонерів Ем Ве Ес, які звільнені до першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Їхнє звання має бути вище прапорщика. Врахуйте, якщо вдова Ем Ве Ес, то підходять лише ті, хто почав отримувати пенсію з втрати годувальника до листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А про те, як відбувається судовий процес, які документи для цього потрібні, можете дізнатися за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Наша юридична консультація про пенсію зі втрати годувальника абсолютно безкоштовна. А ще підпишіться на наш канал, бо у наступному ролику розкажемо про те, як ще ви можете підвищити свою пенсію. Дякую за увагу!